Так, на околицях Рівного сьогодні зранку горіло кафе, що знаходиться у мікрорайоні Тинне на вулиці Дубенській. Рівнянин Андрій розповів Суспільному, як став свідком пожежі, проте своє обличчя попросив не показувати.
Приблизно без 15 десять я вийшов на заправку купити води і побачив, що йде серйозний дим з кафе напроти. Якби. І то есть, якби вже заправщик мені сказав, що якби викликав пожежну і якби йде серйозне вже якби <laughs> гасиво цього вогню. Затушили швидко, це поки я був на заправці. Я йшов на заправку, то було видно полум'я. А йшов з заправки, це буквально там хвилин, ну, до 5, і вже просто диміло, ну, тобто було видно, що вже погашений. Ну, не такий дим ішов, як це як з вогня.
Власника чи працівників закладу Суспільному на місці події знайти не вдалося. За інформацією речника служби порятунку в області Дмитра Мельника, кафе офіційно не працює. Ми спробували перевірити цю інформацію у самому закладі, проте вказаний у соціальних мережах телефонний номер виявився недійсним. Зі слів місцевих, ще вчора там були відвідувачі.
Вчора ще якби були ті там якісь чи там чи ну, поминки, чи щось таке, якби, ну. Тобто, ну, бо бус стояв і люди там. Ще вчора, тобто, воно по-любому було робоче.
Гасили пожежу 16 рятувальників. Для цього залучили 3 одиниці техніки.
Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що трапилося загоряння на даху будівлі кафе. На гасіння було оперативно подано вогнегасні речовини. Евакуації не проводилося, тому що у закладі не було відвідувачів. Рятувальники запобігли вибуху, винісши із приміщення кухні вуглекислотний балон. Жертв та постраждалих немає.
За інформацією рятувальників, вогнем пошкоджено покрівлю та приміщення кухні. Причину пожежі та розміри збитків встановлюють фахівці ДСНС. Попередньо загорання могло викликати коротке замикання в електромережі. Ольга Верещук, Микола Мельничук, Суспільне, новини, Рівне.